Їду дивитися будинок в село Конопляне Одеської області. Дорога гарна. Будинок знаходиться на тихій асфальтованій вулиці. Від вулиці паркану та воріт немає. Город та подвір'я сильно заросли травою. В будинку вже кілька років ніхто не живе. У дворі праворуч великий кам'яний будинок. За ним літня кухня, гараж та сарай для худоби. За будинком перед літньою кухнею вигрібна яма. Ліворуч від вулиці шпалера під виноград. За нею криниця, далі менша літня кухня. Погріб, далі загорожа з шиферу. Прямо вихід у садок через загорожу з сітки по стовпчиках з металевою хвірткою. Садок тут був колись. Тепер його повністю вирізали. Лишилось кілька великих дерев. За загорожею літній туалет, кам'яний. Всі споруди у дворі, навіть літній туалет, колись були вкриті шубою і однаково пофарбовані. Ділянка велика, сорок шість соток, рівний чорнозем. Город від саду теж відділений сіткою по стовпчиках. Город продовжується аж он до тієї пшениці. За пшеницею, там де дерева, протікає річка Великий Куяльник. Схоже, ремонт тут ніколи не закінчувався. Скрізь по ділянці купи будівельних матеріалів. Маленька літня кухня з вікном. Кам'яна під шифером. Стан стін гарний. Великий погріб з залізобетонним перекриттям. Просто шикарний. Великий, прохолодний. Спуск по зручним залізобетонним сходинкам. Кам'яний сарай для худоби. Шуба місцями відпала, є тріщина. Але ж ми розуміємо, що це сарай. Залізні клітки для худоби. Підлога забетонована. Все збудовано міцно і добротно. Поруч в цій же будівлі великий гараж з оглядовою ямою. Просторно. Можна ставити дві машини. Заїзд з двору до гаражу зручний. Більша літня кухня велика, метрів двадцять п'ять-тридцять. Вона складається з двох кімнат. В меншій прохідній невелика українська пічка з конфорками. При потребі можна готувати на ній. В більшій кімнаті на двох стінах та підлозі плитка. На підлозі досить пристойна, на стінах радянська, але в гарному стані. Є підключення води і вивод під газову плиту.
Встановлено газовий котел. Він опалює кухню і будинок. Вікно велике, дерев'яне. Під вікном батарея опалення з багатьох секцій. В цьому будинку скрізь великі батареї. На них не економили. Зі всіх приміщень в обійсті ця літня кухня в найкращому стані. Вигрібна яма глибока, викачана. Люк знятий, щоб не поцупили. Зберігається в літній кухні. В будинку централізоване водопостачання проходить від вулиці. Крім того, є власна криничка з смачною водою. Треба тільки її почистити. Будинок великий, високий, збудований з молдавського ракушняка. Залишки каменю досі складені перед будинком. Стіни вкриті шубою. Є тріщини. По веранді між верандою та будинком і від вулиці велика тріщина по фронтону до вікна. Вікно, до якого йде та тріщина, закріплено монтажною піною. Стан його гірший за інші вікна в будинку. Мабуть, його треба буде замінити. Деякі тріщини по веранді можуть бути суто по шубі. До більших треба, щоб подивився спеціаліст. Дах шиферний, ніде не тече. Вікна великі, дерев'яні, в будинку світло. Вікна в нормальному стані, не гнілі. При потребі можна їх відремонтувати. В будинок два входи, обидва по трьох сходинках, через веранду. Вхідні двері металеві, трохи вже вигоріли. Сходинки бетонні, закінчуються металевою полосою. Поручні до них не зроблені, але зручно і без поручнів. Ми входимо через дальній вхід з двору. Видно стан стін. Є замазані тріщини. Старі, але до них треба дивитися. Ремонт давній, ще з радянських часів. Нинішні власники збирались почати ремонт. Зняли лінолеум, і тепер ми скрізь ходимо по стяжці. Підготували стіни і стелю, але не склалося. Ліворуч у стелі отвір на горище. Прибудова другого поверху, хоч вона і з балкончиком, суто декоративна. Її ніколи не закінчили, ніколи не використовували. І зручного виходу, крім як по драбині, туди немає. Але перекриття в будинку залізобетонні. При потребі другий поверх можна завершити. Вхід до основної частини будинку теж через залізні двері. Вони в гарному стані. Двері всіх кімнат відкриваються до великого холу. З холу є два великих вікна на веранду, тому тут світло.
Під вікнами довгий ряд батарей опалення. Має бути ще й тепло. Ліворуч ванна кімната з вікном і дуже радянським ремонтом. Під вікном батарея опалення. Плитка на стінах майже відпала або знята в очікуванні ремонту. Ванна в непоганому стані, обкладена плиткою. Межкімнатні двері та вікна дерев'яні з дев'яностих років, ще міцні. Якщо такий дизайн подобається, все можна відремонтувати і воно ще послужить. Приміщення кухні. Стіни очищені від плитки. На стіні газова колонка. Є вивід газа під плиту і вивід води. Котел водяного опалення знаходиться в сусідньому приміщенні, в літній кухні. Перша спальня. Стеля очищена від фарби та підготована під ремонт. Мені подобається, що стелі високі, десь, мабуть, до трьох метрів. Зверніть увагу, скільки секцій батареї водяного опалення під вікном. Друга спальня. Зала. Велике вікно. Під ним на всю довжину батареї опалення. Це мала бути дитяча кімната. Друга веранда. І сюди інший вхід з вулиці. Веранди в будинку просто шикарні, великі і світлі. Хоч під розсаду, хоч під зимовий садок. Чи просто пити чай з сім'єю за великим столом. Вікон в початковому проєкті було навіть більше. Зараз деякі закладені. На веранді встановлено електричний лічильник. Газовий знаходиться за хатою.
Ще раз переглядаю стан стін. Якось воно мені тривожно. Краще приїхати зі спеціалістом. Відмостка в гарному стані. Вивод води праворуч від будинку. Щось я ніде не бачу водостічних труб. Може, тому по фасаду є підтікання, і знизу будинок трохи відсиріває. Ціна одинадцять тисяч доларів. Посилання на O L X в описі. Все приватизовано, документи готові. Село Конопляне довге. Протяглось на кілька кілометрів. Тут живуть десь тисяча сімсот людей. Не знаю, звідки така назва села, і місцеві теж не знають. Кажуть, нічого для розширення свідомості в городах не вирощують. Є школа, амбулаторія, пошта, кілька магазинів. Ходить громадський транспорт до Одеси і до райцентра Іванівка. До Іванівки десять кілометрів. Там є вся необхідна інфраструктура – ЦНАП, лікарня, будівельні магазини, базар. До Одеси сімдесят кілометрів. Можна доїхати менш ніж за годину. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.